От навіть е, нещодавно, знову ж таки, я була, ну, це місто Черкаси, тому що я сама з Черкащини, і сімдесят років філармонії, ось вони запросили, і якраз е, була людина з Харкова, один диригент, ось, то зала встала. Встали глядачі в залі, тобто стоячи вітали людину із Харкова. Ось така, просто така йде реакція на тих людей, на людей, які живуть у тому регіоні. Так. Ну, їх уже нічим не, не здивуєш, нічим не зламаєш, тому що якраз наш виступ, а е, до цього е, ніч бу, були ці прильоти, блекаут. От ми теж пішли з колегами прогулятись трошки по місту, підсвічували собі е, просто фонариками на телефонах, тому що пов, повний блекаут, ніде нічого, ні одного віконця, нічого не. І тим не менше, метро не працювало, тому що не було напруги, але люди якось добрались, доїхали до театру, щоб долучитись.